Треба велику силу волі, щоб кинути курити.
У мене на них алергія. Я їх не курю, не вживаю. Але мої знайомі курять. Ну, не знаю, мені байдуже, в принципі.
Можливо, вони трошки кращі, там мають якісь, повинні мати якісь переваги, але я рахую, що сигарети, куріння шкідливе для здоров'я.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про поширення електронних сигарет та вейпів серед молоді у Львові. Поїхали! Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до поширення електронних сигарет зараз у Львові?
Негативно, напевно.
Та негативно, тому що це не дуже гарно для нашого здоров'я, взагалі погано. І особливо через те, що молоде покоління дуже цим зайнялося, це, мені здається, ще гірше. І в нас не, ну, наскільки я знаю, не проводиться настільки прям жорстка політика стосовно заборони електронних сигарет. І мені здається, що треба трошки серйозно ще до цього ставитись.
Погоджуюсь.
Як ви думаєте, чи електронні сигарети поступаються звичайним сигаретам, чи вони, можливо, трішки мають якісь переваги, чи навпаки вони ще шкідливіші?
Ну, певно, ще шкідливіше, тому що не завжди ти зразу бачиш результат, якихось ну, наслідки. І через те, що це такий накопительний ефект, мені здається, що це ще гірше. Тому
Погоджуюсь.
Добре, і ще питання про інформування. Чи зараз достатньо в інформаційному просторі тих деталей про те, що от електронні сигарети шкідливіші для нашого здоров'я і що потрібно більш пильнувати за цим?
Ну, інформація є, але через те, що її не так прям сильно просувають, а просувають більше саме продаж електронних сигарет, тому що, ну, заробляють на цьому гроші. Мені здається, що це не так береться до уваги. Тому треба більше тим займатися.
Погоджуюсь.
Супер, добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Як ви ставитесь до поширення електронних сигарет серед молоді?
Ви знаєте, я не курю, і тому мені, звичайно, негативно. Я вважаю, що в громадських місцях мають якісь прийняти заходи, щоб не палили люди електронні сигарети.
Як ви думаєте, чи вони мають якісь певні переваги перед звичайними сигаретами?
Я не знаю, я в цьому питанні некомпетентна, тому я не палю, тому мені важко сказати.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про те, що це шкідливо?
Ну, я думаю, що ні. Бачу, більшість людей переходять на електронні сигарети, молодь особливо. Я вважаю, що це погано. Це моя така думка.
Як ви ставитесь до поширення електронних сигарет зараз у Львові?
<laughs> Я не підтримую взагалі куріння в усіх його проявах. Ну, паріння, куріння для мене без різниці.
Як ви думаєте, чи електронні сигарети мають якісь переваги перед звичайними сигаретами? Чи вони чимось кращі або гірші?
Ну, я не лікар, тому я чітко сказати не можу, але судячи з того, що я чула, то, наскільки я знаю, вони навіть гірше впливають на здоров'я.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про це, що вони от мають таку негативну вплив?
Я думаю, да, кому треба, той почує. Кому не потрібно, той не буде чути.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня. Як ви ставитесь до поширення електронних сигарет зараз у Львові?
Негативно. Взагалі проти куріння.
Як ви думаєте, чи електронні сигарети мають якісь переваги або недоліки перед звичайними сигаретами? Чи вони можуть бути ще більш шкідливі?
Важко відповісти, так як я сам не курю, але я думаю, що електронні мають більше негатив за рахунок тих всяких добавок. Хоча й в звичайних сигаретах, я думаю, також там лиють різне, але я більш ніж переконаний, що електронні більш шкідливіші.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про шкідливість електронних сигарет?
Я думаю, цілком достатньо. Це вже залежить, мені здається, від людини, як вона сприймає інформацію, як вона її переосмислює.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до поширення електронних сигарет зараз у Львові?
Я ставлюся негативно, і я, ну, не курю їх.
Я теж не курю. Я вважаю, що поширювати якийсь негативний спосіб життя, особливо серед молоді, це не дуже нормально і, скажімо так, це не має бути якимсь стандартом.
Як ви думаєте, чи електронні сигарети кращі чи гірші, ніж звичайні? Можливо, вони ще більш шкідливі, ніж ті сигарети, які є звичайними?
Я от буквально вчора читала пост, не знаю, наскільки він правдивий, але що вони є гірші, і що зараз немає навіть такого, як лікування від них. Тобто, коли це все потрапляє в легені, там потім якась хвороба, і це все смертельно. Типу, ну це дуже страшно насправді.
Я теж думаю, що негативний вплив на здоров'я, він такий ж самий. Пропагують зараз, що айкос там якийсь менш шкідливий, але насправді він впливає на якісь інші аспекти твого здоров'я, і тому це дуже неправильно, що вони це пропагують.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про шкідливість електронних сигарет?
Думаю, що ні, недостатньо.
Думаю, що ні, більше пропаганди. За.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Дякую.
У мене на них алергія. Я їх не курю, не вживаю, але мої знайомі курять. Ну, не знаю, мені байдуже, в принципі.
А як ви думаєте, чи вони чимось кращі, ніж звичайні сигарети?
Мені здається, навпаки, гірше, бо вони більше впливають на наш організм в шкідливу сторону. Вже краще звичайні курити.
А як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про те, що електронні сигарети або вейпи також шкідливі, або, можливо, навіть шкідливіші, ніж звичайні?
Так, звісно. Зараз і в школах постійно про це говорять, в коледжах, університетах. Але мені здається, в більшості молоді байдуже на це. В кожного своя думка.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Прошу, все, до побачення.
До побачення.
Ну, і чесно і нейтрально, я до того ніяк не відношусь, і мені все одно.
Як ви думаєте, чи вони, можливо, краще або гірші, ніж звичайні сигарети?
Чесно, не знаю навіть. Ну, чула, що гірше, ніж, бо це як, типу, електронне нагрівання, як де. І от.
Як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про це, чи все-таки недостатньо інформації про те, що електронні сигарети можуть бути ще більш шкідливі?
Мені здається, досить, бо я таке бачила часто такі рекламки. Так.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Вам так.
Дякую.
Не знаю, мені здається, що це для кожного своє.
Угу.
Навіть, ну, нічого не можу сказати, сама не курю, так що, ну, не знаю, як би це могло бути. Ну, на мене це для кожного.
Угу. А як ви думаєте, чи вони краще чимось, ніж звичайні сигарети, чи, можливо, навіть шкідливіші?
Я думаю, може, звичайні сигарети краще, <laughs> чесно, не знаю. Ну, чесно кажу, для кожного, певно, своє, кожен сам вибирає.
Дякую вам дуже за відповідь. Гарного дня.
Негативно, негативно, однозначно.
А як ви думаєте, чи вони чимось кращі, ніж звичайні сигарети?
Для нас всі погані, на нашу думку. Краще не курити і вести здоровий спосіб життя. Ми за те.
Як ви думаєте, чи зараз достатньо інформації про те, що шкідливі електронні сигарети?
Ой, щось і зміни. Хто хоче курити, то буде курив, і вони знають, але своє роблять.
Треба велику силу волі, щоб кинути курити.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до поширення електронних сигарет у Львові зараз серед молоді?
Думаю, що можливо, що це не потрібно. Це шкідливо для здоров'я, взагалі можливо. Сигарети. Взагалі до сигарет, що відношуся так. Сама не курю і стараюся, щоб і дівчата собі життя не портили, так що,
Як ви думаєте, чи електронні сигарети мають якісь певні переваги перед звичайними сигаретами, чи вони чимось кращі?
можливо, вони трошки кращі, там мають якісь, повинні мати якісь переваги, але взагалі рахую, що сигарети, куріння шкідливе для здоров'я.
А як ви думаєте, чи достатньо зараз інформування про те, що електронні сигарети також можуть бути шкідливими?
Відносно так. Думаю, що так. Що можуть бути шкідливі, давати якусь шкоду здоров'ю.
А де саме, на вашу думку, зараз проводиться таке інформування? Там соціальні мережі, можливо, телебачення, можливо, недостатньо проводиться інформування?
Ну і телебачення може, в основному по телебаченню, напевне, проводять. Можливо, ще й соціальні мережі, але в основному на телебаченні. Так бачила, що проводять такі, що.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую за відповідь.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую, дякую.